У Новосанжарській громаді відкрили меморіальну дошку на честь загиблого військового Вадима Мотієнка. Як про нього згадують знайомі.
Він був такий завжди на позитиві, і можна було посміятися, і пошути, і пошутити міг.
Теплі речі для самотніх пенсіонерів, які переїхали на Полтавщину через війну, видають благодійники, що входить у набір.
Гарні тапці, ось набор, це термос, ковдра тепла, простинка.
Опалювальний сезон у Полтавській громаді завершать тридцять першого березня. Чому так вирішили?
Там, де у нас є свої котельні, і необхідність буде подавати тепло, тепло, то ми будемо подавати.
У Полтаві відкрили гендерний центр. Чому там навчатимуть?
Допомагатимуть впровадженню гендерної рівності в усіх сферах нашого життя.
Я йому подзвонила і казала йому, що він срочник, він повинен, його повинні вивезти з Маріуполя. Але він сказав: мама, а хто буде захищати країну? Я на нього так кричала, він: мама, все, я остаюсь тут.
Про загиблого сина Людмилі Мотієнко нагадують світлини Вадима у шкільному музеї у селі Пологи Новосанжарської громади. тридцятого березня у цьому закладі, де він навчався, відкрили меморіальну дошку, присвячену полеглому воїну.
Зразу, як він охороняв воїнську частину, там було приміщення, дом. Він лазив аж на дев'ятиэтажку, щоб піймати оце, щоб сказати, що в мене все добре. Я, він як, як зрозуміла, що і як, я йому казала, не треба мені більш ніяких дзвонків, смайлик, що ти живий і все. А тоді подзвонив, каже, часть розбомбили, перевели, ну, на Азовсталь, все буде добре.
Меморіальну дошку у Пологівській гімназії встановили до річниці загибелі Вадима. двадцятирічний воїн поліг минулого року у Маріуполі.
Восени двадцятого року був призваний на строкову військову службу на вісімнадцять місяців. Тобто, якщо підрахувати, то в двадцять другому році навесні він мав би демобілізуватись. Для подальшого проходження служби направлений до Маріуполя, до одного з підрозділів Національної гвардії України.
У цій дев'ятирічній школі Вадим навчався із шостого до дев'ятого класу. На відкриття дошки прийшли, зокрема, і його однокласники.
Тут, звісно, зараз все по-іншому. Тут було чотири парти, і тут у нас всього було два ряди. Вадим сидів отам ну, з краю. Він був такий завжди на позитиві, і можна було посміятися, і пошути, і пошутити міг. Ну, ну такий хлопець був <laughs> смішний.
Ми вчилися разом з першого класу, ми були однокласниками. Навчався гарно, На те, щоб був спроможний, він все робив. Навіть якщо щось в нього не вийшло, ну, не було у нього такого, що там кинув, там починає психувати, ще щось. У мене був дембіль, я поінтересувався, коли йому уходити на, на дембіль. То він відповів, що там вже теж скоро.
У цьому приміщенні, де нині шкільний музей, у Вадима були уроки з історії.
Сидів Вадим на другому ряді, парта стояла біля цього вікна, він завжди на парту і на підвіконня схилявся отак і уважно слухав пояснення. Ніколи поганого настрою не мав. Коли, можливо, розпочиналися якісь такі моменти, що могли привести до зриву уроку, він завжди посміхався і каже: все, заспокоїлися, все буде добре, ми все зрозуміли, продовжуємо урок далі.
Вадим був спортивним хлопчиком таким. І от коли ми поїхали в Новий Санжар на змагання з легкої атлетики, в нього була висока температура. Він не відказався від участі, а навпаки сказав: ні, я не можу підвести. І от коли на дворі жарко, він біг у шапці. І от мене вчителі, колеги питають, хто то в тебе такий іде широкими кроками. Тобто він з усієї сили намагався якось дібратися до фінішу. Ну, мабуть, і місце якесь завоювали.
Вадим Мотієнко нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня. Поховали його двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року у Горішніх Плавнях. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.
Під час російсько-української війни загинули ще четверо бійців із Полтавщини, розповів речник обласного терцентру комплектування Роман Істомін. Унаслідок артилерійського обстрілу поліг Олександр Буряк. Сталося це чотирнадцятого березня поблизу села Богданівка на Донеччині. Воїн служив у складі сімдесят першої окремої єгерської бригади, боєць жив у Хоролі. А поблизу селища Білогорівка Луганської області двадцять третього березня загинув тридцятиоднорічний солдат Владислав Савченко. Боєць народився і жив у селі Курінька Лубенського району. двадцять шостого березня поблизу міста Авдіївка на Донеччині поліг Олег Сагайдачний. Це відбулося внаслідок штурмових дій російських військових. Боєць мав звання старший солдат. Він народився тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого, чоловік проживав у селі Яремівщина Миргородського району. Серед загиблих і Сергій Сімчишин поліг двадцять сьомого березня під час бою з противником поблизу села Тоненьке на Донеччині. Чоловік народився тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, проживав у Кременчуці.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сто сімдесят дві тисячі дев'ятсот російських військових, із них п'ятсот шістдесят за минулу добу. Знищено, зокрема, шість тисяч дев'ятсот сімдесят чотири бойові броньовані машини та три тисячі шістсот десять танків, понад дві з половиною тисячі арт-систем та двісті сімдесят вісім засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила понад дві тисячі безпілотників, майже шістсот літаків та гелікоптерів, а ще більше п'яти з половиною тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито дев'ятсот одинадцять крилатих ракет, а в морі знищено вісімнадцять катерів та кораблів.
Гарні тапці. Ось набор, це термос, ковдра тепла, простинка, простирадло. А це що таке? Норік. Дуже гарний набор, теплий, не замерзну, думаю, після таких холодів.
сімдесятирічна Тетяна Кущенко розглядає пакунок із теплим набором, який отримала. Жінка до Полтави переїхала з Костянтинівки Донецької області.
Перед окнами взрывались ракеты. Я упала на пол возле батареи, поползла за стенку. Было очень страшно, паника, тревога. Я побежала в подвал. Подвал у нас необорудованный. Страх Господний передать это невозможно. І сімнадцятого березня приїхала сюди.
Отримав теплий набір і сімдесятитрьохрічний Федір Шишацький, який до Полтави переїхав з Бахмута. Чоловік каже, що практично ніяких теплих речей з собою взяти не встиг.
Та нічого ми не взяли. Ми надіялися, що город утримають наші війська. Ну, нашу вулицю вже навіть почали захвачувати росіяни, і ми прийшлося нам тікати.
Ось такі теплі набори у благодійному фонді «Карітас Полтава» видають самотнім переселенцям, яким більше шістдесяти п'яти років і які переїхали на Полтавщину із січня дві тисячі двадцять третього року, розповідає Оксана Корольова-Буцько.
Карітас Полтава разом із нашими партнерами благодійний фонд «Старенькі» почав видавати теплі набори. Нам було надано сто наборів. На сьогоднішній день майже половину роздано, тому що люди читають інформацію, слідкують за нашими новинами, дізнаються, приходять і отримують.
Сусідка сказала, що почитала в телефоні, що дають теплі набори. А якщо ми, я приїхала, ну, в автобусі з людьми приїхала, було тепло, холодну одежду, Тепло одежу не взяла з собою. Я сама прийшла, більше нікого нема, я самотня. Черга тут маленька, чоловік, може, п'ять, шість, сім. Отак простояла. Недовго.
Ми почули случайно. Та це не те слово потрібні, це дуже потрібно. Тим більше, що зараз уже холод, холод починається якийсь.
За словами Оксани Корольової-Буцко, такі типи теплих наборів видають переселенцям вперше. Щоб їх отримати, необхідно з собою мати оригінал паспорту та ідентифікаційного коду і довідку внутрішньо переміщеної особи. Віра Чиж, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
Опалювальний сезон у Полтавській громаді завершать тридцять першого березня. Таке рішення ухвалили члени міськвиконкому сьогодні. Як повідомив перший заступник голови Полтавської міської ради Валерій Пархоменко, це останній день цього сезону, коли постачатимуть до приміщень тепло. Від першого квітня опалення відключать, припинять теплопостачання до осель, медичних та освітніх закладів.
Надійшов лист від Полтавського обласного комунального підприємства «Теплоенерго» з приводу того, що завершується опалювальний сезон. Середньодобова температура плюс вісім трималася протягом трьох днів, і вони внесли пропозицію, що вони з тридцять першого числа закінчать опалювальний сезон. Там, де у нас є свої котельні, і необхідність буде подавати тепло, тепло, то ми будемо подавати.
У спортивній залі Полтавської політехніки на татамі спортсмени виконують прийоми.
Не дивлячись на такий вид спорту, як дзюдо, в ньому можуть займатися не тільки чоловіки, але й жінки, тому що зараз таке життя і на вулиці може бути все, що завгодно, і ми маємо вміти за себе постояти і дати відсіч, якщо в цьому потрібно буде.
Ці заняття із самооборони – одна із кількох локацій гендерного центру. тридцятого березня його презентували у Полтаві.
На даний час в тренерській діяльності відчувається те, що батьки чоловічої статі, які приводять своїх синів, вони передають перевагу більше чоловікам-тренерам, тому що йому, їм здається, що жінки-тренера, ну, можливо, десь слабіші, ніж чоловіки. В спорті не було таких запитань.
На Полтавщині це перший такий освітній майданчик, де організовуватимуть, зокрема, тренінги та лекції з гендерної рівності. Також будуть заняття із домедичної допомоги та стрільби.
Ми перетиснули десь вісімдесят відсотків свого маси свого тіла. Перетиснули. Ми бачимо, да, що трошечки ми виграли собі часу на зупинку кровотечі. Цей красний вороток, він завжди дивиться на вас. Тобто ми протягуємо його під коліна. Ми трошки виграли собі часу, да, розумієте, да, трошки перетиснули. І такими обертами Такими рухами ми доводимо до кінцівки.
Сьогодні пробувала турнікети накладувати. Надіюсь, не буде таких потреб <laughs> в житті, да, і в житті любих дітей. Но це дуже, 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 дуже гарна ідея.
Цей центр ініціював університет разом із судовою охороною. Вони разом із поліцейськими також працюватимуть з охочими.
Це така платформа для спільних ідей і проєктів, які допомагатимуть впровадженню гендерної рівності в усіх сферах нашого життя. Тобто трошки переформатування освітніх програм і освітніх бачень у питаннях гендерної рівності. Враховувати аспекти, які допоможуть нівелювати можливості якихось гендерних стереотипів чи утисків, які свідомо чи несвідомо можуть бути у пострадянських системах.
За словами Катерини Григоренко, проєкт зорієнтований, зокрема, на педагогів, студентів, В П О та військових.
Передбачена робота з освітніми закладами, організаціями, установами міста Полтави і області.
Як розповів Володимир Онищенко, скористатися послугами гендерного центру зможуть усі охочі безплатно. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від нуля до п'яти тепла, вдень плюс шість, плюс одинадцять. В обласному центрі вночі один-три вище нуля, а вдень від семи до дев'яти градусів тепла.